Guten Morgen. Доброго ранку. Отак уже починають цвісти магнолії. Так, але я не можу тут прибрати нічого. О, отак от вони розпускаються. Бо роблять дорогу. Отак роблять дорогу, і я нічого не можу зробити. Тільки можу сфотографувати і показати цю красоту. О. І дивіться, які нарциси. От я покажу свою ладонь. Отак от. О, і поїхав трактор туди, мабуть, уже там почнуть робити. Ой, як повільно, як повільно німці працюють. Працюють вони добре, але повільно. <laughs> Десь так можна сформулювати. І оце нарцизики які. О. А там вже наверху форзиція. Вже е, світла. О. Ще мовчить. Мовчить. Так, зараз треба піднятися наверх. Так, я вже наверху. А, так швидко. Одну кнопку нажав і вже наверху. І така красота. О. І форзиції. Аж трохи піду вниз, бо щоб не потоптати таку красу. О. І це такий район форзиції. О. Ось вони які красиві.
О, так. Так, цей кущ ще з минулого року залишився. Це ягоди. Ягоди вібурну. Так. Тут треба підстригати ліану. Така робота є, але не моя. У мене сьогодні інша робота. І вже починають квітнути. Отак от. Це калини. Різні калини. Калина морщинистолисна. Там подалі інші види. О, отак. А далі за арборетумом вже йде ліс. Отакі дерева там ростуть. Ну, хвойний ліс. Бачите? Це то, це вже не, не наші <laughs> дерева. Наші тут. Наші всі тут. Нікуди не побігали. Оце сектор так, такий хвойний, я давно вже не був в цьому секторі. Там трохи чомусь позрізали а, дерева. Не знаю що. Може, вони були високі та затуляли дерева з арборетуму. Ой, так всі дерева однакові. Що по цю сторону, що по ту сторону. Вони всі виділяють кисень і дають нам дихати. Так, зараз я піду отак от вниз. О, о, отак.
Весняні квіти, вони найприємніші, бо ми їх не бачили всю зиму. І тут вони раз і повилазили. Почали ще з лютого, а деякі навіть і в січні. Отак от ідемо. І попадаємо в ліс, який ще був мільйони років. Секвої, секвоєдендрини. О. Оп, я вже на роботі. <laughs> Ось, до побачення. До наступних відео. Треба працювати.